Розкриємо дужки. В першій системі ми будемо мати ікс ігрек плюс два ікс дорівнює дванадцяти, в другій два ікс ігрек мінус х дорівнює дванадцять. Зверніть увагу, що в цій системі нам потрібно знайти х. Тобто х має залишитись, а ікс ігрек знищитись. Тому перше рівняння ми домножимо на мінус два, щоб коефіцієнти біля ікс ігрек стали протилежними. Отже, мінус два ікс ігрек мінус чотири ікс дорівнює мінус двадцять чотири. А тут переписали друге рівняння нашої системи. І тепер ми додаємо. Тут буде нуль, і ми будемо мати мінус п'ять ікс дорівнює мінус дванадцять. Тому для того, щоб знайти х, ми маємо мінус дванадцять поділити на мінус п'ять, в результаті будемо мати знак плюс. І дванадцять ділимо на п'ять, це дві цілих чотири десятих. Тобто варіант А. Наступна система. В першому рівнянні до мінус три допишу одиницю, буду мати х на два ігрек дорівнює мінус три перших і помножу хрест навхрест, тобто запишемо, що х дорівнює мінус шість ігрек. І далі в друге рівняння замість х підставимо цей вираз мінус шість ігрек, далі плюс y дорівнює десяти. Тому мінус п'ять ігрек дорівнює десяти, а y буде дорівнювати мінус два. десять поділили на мінус п'ять. Мінус два у нас y. Ну, а х це мінус шість помножити на мінус два, тобто, як ми бачимо, дванадцять. дванадцять – це варіант Г.